десяте травня ми працюємо. Вчора дощ, завтра дощ і найближчий тиждень дощі. Але потрібно реалізувати бджолопакети. Ми ці восьмирамочники іноді показуємо і зараз покажемо кінечну їхню функцію і результат, як вони, які вони на час продажі бджолопакетів. Погода, ну така футболка, теплий світер, зверху пасічний костюм, то наче нічого. А якби, а якби лише костюм, то було б, звичайно, холодно. Так, крайня рамка, бджола є, вона кормова. Зараз такий період, тривалі похолодання, відсутність приносу нектару, то в деяких сім'ях, ну, корма на ісході. Так, шукаємо маточку. Шукаємо маточку. Ось маточка ходить. Є маточка, але рамочка не дуже з розплодом. Зараз ми її поставимо в сторонку. І дивимося, що у нас тут далі. Так, це буде перша рамочка. Бджолопакет. Давайте. Недоліком цих восьмирамкових є ще, ну, інколи немає, щоб саме печатного меду достатньої кількості, доста-, достатньої кількості печатного розплоду. Тобто розплод виходить і залишається різновіковий. В такому випадку ми додатково трусимо рамочку бджіл. Тобто не одну, а дві. Так, зараз знову побачу маточку. Yes. Знайшли маточку. Угу. Перелажуємо. Все, маточка пішла, цю рамочку стряхуємо.
Так. Ну, така рамочка з розплодиком. Ця рамочка з різновіковим розплодом. То ми можемо цю поставити і трошки труснути. Зараз трошки струсимо ще з цієї рамочки. І залишимо цю. Ось так. Ось такий вигляд має бджолопакет. Закривайте. Все, комплектуємо. Тут на двох рамках є розплід. І наступного дня дамо маточник. Це тут корм. Прикриваємо і рухаємось до наступного. З цієї сторони стану. Зараз візьму димарик. Так, і наступний працюємо далі. Тобто ми орієнтували замовників на десяте число, так і вийшло десятого в загальному. Ну, конкретно із П П С то потрібно реалізовувати, оскільки вони повні і вже почнуть розгризати сам вулик. Маточки поки не бачу, але рамочка досить непогана. Ставимо сюди, щоб звільнити місце. Сьогодні у нас інтенсивний день по бджолопакетах, оскільки не йде дощ. Так, ця друга теж гарна, поставимо. На наступний ходить маточка.
Угу. Йдемо далі. Обсидка хороша. Йдемо. Наступна рамочка гарніша. Ми її поставимо. Все. І збираємо. Що у нас залишку тут у нас? Поки паковується. Тут корм. Тоненька рамочка. Потім вибрикаємо. Розплодик. І розплодик два. Бджола збереться ось. Крайня рамка, тут бджоли досить багато, плотно. Тут корм. Ну, в загальному дві рамки з розплодом залишається. І дві крайні з кормом. Ну, давай ще один. Йдемо далі. Зараз я принесу ящик. Так. Вартість в цьому році півтори тисячі. На крайній рамочці є п'ятачок розплоду. Матки поки не бачимо. Переставимо, щоб звільнити місце. І продовжуємо. Маточки не бачу. Ця рамка піде в пакет. Так. Далі.
Ага, є маточка. Оператор знайшов перший. Ну, і рамочка така досить середня по розплоду. Ми її ставимо разом з маточкою. Страсуємо. Так, дивимось далі. Відкритий різновіковий. Ну, в такому випадку ми, ми струсимо ще цю рамочку додатково. Оскільки гарного печатного небагато. Отак. Ось така рамочка. Четверта. Ось так. Ну і по приїзду їм потрібно дати медку. Чи медову рамку, чи сироп. Оскільки кормів мало і прогноз невтішний.